Друзі, станом на 26 серпня Басанті. В цьому році він попав частково під роздачу заморозків, тим не менше він себе показав в цьому році по якості запилення на відмінно. Дивіться, я вам продемонструю грона, ті, що в мене є. Є невеликі, такі, як завжди, ну і є нормальні такі собі хороші, хороші варіанти. Вон, дивіться, трохи є. Ну, скажімо так, 50 на 50 це те, що залишилось, тому що багато було того, що пагони були поморожені, багато пагонів є, відбивають. Ну, тому невеликий, але урожай є. Дивіться, показую вам грона. Це все Басанті. Чим подобається Басанті? Ягода хрустка, солодка, хороший гармонійний смак. І такий смак подобається і нашій сім'ї, і багатьом людям. Не тріскун, що є її плюсом, гарний колір, який не уходить в темні тона. Це дивіться, бачите, максимальний тон, в який уходить Басанті. І, ну, по суті, можна частково вирізати вже вибірково, ну, ми не спішимо. Басанті на 26 серпня, Городище Черкаська.